Так і де ми їх будемо, тих людей брати? Ні, ну працювати понятно, що вдвох, так хтось там буде ще.
Каплін буде так само кандидатом, а згодом мером міста і разом з тим лідером великої національної всеукраїнської партії, партії простих людей.
Скажіть, будь ласка, звідки у найбіднішого народного депутата гроші на ось цілу партію?
Хочу вам відповісти, що навіть ви, очевидно, найбідніший журналіст, можете зареєструвати політичну партію. Якщо будете це робити по закону, якщо будете це робити щиро, і якщо будете найближчі три роки говорити людям правду. І через боротьбу, через правду, через реалізацію таких своїх амбіцій зможете добитися їхньої прихильності. Сьогодні а, у мене особисто на Західній, центральній Україні неймовірна кількість прихильників, неймовірна кількість людей, які відкривають приймальні, людей, які на волонтерських умовах працюють в цих приймальнях. Люди розчаровані у нинішній владі. Люди розчаровані у зраді ідеалів і цінностей Майдану. І люди просять і сприяють, і чекають на появу абсолютно нових політиків, нових політичних ініціатив. І повірте, що партія – це не така витратна річ, якщо це робити по книжці, як ви собі думаєте.